Сьогодні ми презентуємо всьому українському суспільстві напрацьований наш документ. Звісно, там немає деталізації, це є загальні принципи. Але це дуже важливо, що ці принципи поділяємо усі ми. Це є конкретний стратегічний план розвитку України. Завтра, коли влада буде належати патріотам-націоналістам, ми зреалізуємо цей маніфест. Ми зреалізуємо кожен з тих пунктів. Правда, вже сьогодні маємо серйозні напрацювання. Практично на кожен пункт, який ви маєте можливість прочитати, ознайомитися, є вже готовий законопроект, спільний законопроект, який зареєстрований, поданий в українському парламенті. Теперішня Верховна Рада, там, де відбувається постійна щуряча метушня, звісно, що вона не збирається голосувати за ці націоналістичні законопроекти. З однієї простої причини. Тому що це біда буде для них особисто, але це буде велика звитяга і перемога для української нації.
Вперше в новітній історії України націоналісти об'єднують свої зусилля не навколо виборів, не навколо якихось безідейних блоків чи ліберальних лідерів, а навколо таких основоположних для націоналізму речей. Це ідея і чин. Тому я вірю в те, що цей момент буде історичним.
Наш перший документ, який ми назвали Національним маніфестом. Він виходить з основоположних ідей і, в принципі, душі українського націоналізму і української нації. Документ цей зачіпляє питання, настільки глибокі, які зазвичай навіть не пробує зачепити українська влада. Це і питання нового геополітичного вибору. Ні схід, ні захід, а Україна. Це і питання абсолютно нового безпекового рівня. Ядерна зброя, територіальна армія і абсолютно інші принципи безпеки нашої країни. Це і питання соціальної справедливості. Це маніфест боротьби. Це маніфест, з яким ми починаємо свій хрестовий похід проти цієї влади, проти цієї системи за нову свою власну велику українську Україну.
Воїни, провідники, брати. Ваші підписи.
Слава Україні!